Для дружин військовослужбовців у Львові діє ініціатива «Дівчата чотири п'ять нуль». Це дружнє ком'юніті для жінок, які зараз потребують підтримки. Ініціювала його створення дружина одного з наших захисників.
Для того, щоб вони собі для початку знайшли навіть не тільки терапевта чи якусь, якусь задачу, чим би вони могли бути зайняті, але й найперше друзів. Тому що самому переживати ці емоції надзвичайно важко. Друга задача, звичайно, що це кваліфікована психотерапевтична допомога, тому що часто ми впадаємо там в депресивні стани, в стани тривоги, і самому з цим справитись вже нереально, навіть так само, як і з допомогою друзів. Та? І потрібен кваліфікований спеціаліст, який може там чи направити, чи пережити, чи, чи, чи допомогти тебе витягнути з цієї прірви.
Збираються групи кожної суботи у психотерапевтичному центрі «Верде». Там з ними працюють фахові спеціалісти, що, використовуючи різні методики, допомагають жінкам пережити цей складний період.
Оскільки ця історія триває з дві тисячі чотирнадцятого року, відповідно, кожен з наших фахівців він має досвід роботи з військовими, чи в госпіталях як волонтер, чи в диспансерах. Всі мають досвід в тій чи іншій мірі роботи з травмою, з військовими, з Пе Те Ес Ер, з В П О. І також постійно навчаються наші терапевти. От зараз у нас кілька терапевтів проходять курс по роботі з травмою спеціалізований. Ми стараємося на наших стафах обговорювати, інтегрувати ті всі підходи.
Проводять ці зустрічі абсолютно безкоштовно.
Ну, зараз ми якраз в етапі оформлення цього всього офіційно, в, на етапі оформлення громадської організації. Поки що ми працюємо так своїми дружніми силами безкоштовно і, ну, е, як потрапити? Як потрапити? В нас є закритий Telegram-канал «Дівчата чотири п'ять нуль», у нас є група в Instagram-сторінка і є група в Фейсбуці. Ви можете написати адміністратору будь-де, долучитись до закритого Telegram-каналу. У нас є опитування. Якщо ви хочете доєднатись, поставити плюсик, ми просто будемо знати, що ви прийдете.
І додає, що головне – це зробити перший крок та дозволити фахівцям собі допомогти. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.